Мене звуть Христина Слободян, я директор комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» Франківського району міста Львова. І сьогодні поговоримо з вами про наступне. Кожна дитина розвивається у своєму темпі, тому неможливо точно сказати, коли вона опанує ту чи іншу навичку. Гармонійний розвиток дитини залежить від багатьох факторів. Від самої дитини, її стану здоров'я, всебічного розвитку, фізичного, сенсорного, мовленнєвого, когнітивного та емоційного. Від її оточення, мікросоціуму, це найближче оточення дитини, це люди, які забезпечують безпеку і комфорт проживання вдома, наявність ігор та іграшок відповідно до віку та потреб дитини, у разі потреби реабілітаційного та допоміжного обладнання, присутності в її житті дорослих, які можуть забезпечити підтримку та належну опіку. А також макросоціуму – це вже група в дошкільному закладі освіти, клас у школі або відвідування позашкільних гуртків, спортивних секцій тощо. Існують основні етапи розвитку дитини. Ця інформація дає загальне уявлення про ті зміни, яких можна очікувати в процесі дорослішання та розвитку малюка. У вільному доступі є велика кількість періодизацій та готових таблиць, які можуть допомогти батькам провести моніторинг розвитку власної дитини, адже для батьків, які виховують первістка і ще не мають достатнього досвіду батьківства, може бути складно вчасно помітити перші тривожні дзвіночки щодо розвитку малюка. Важливо усвідомлювати, що саме батьки є тими першими експертами, які найкраще знають свою дитину, і саме вони можуть та мають першими помітити те, що їхня дитина не відповідає важливим етапам розвитку для свого віку, або відчути, що є певна проблема з тим, як вона грається, вчиться, спілкується, діє та рухається. Тоді і настає момент, коли необхідно поспілкуватися із сімейним лікарем, лікарем-педіатром, невропатологом та поділитися своїми хвилюваннями. Наступними можуть звернути увагу батьків на труднощі з опануванням певними навичками працівники закладів освіти, у тому числі закладів дошкільної освіти та школи. Що робити, якщо ви підозрюєте в дитини порушення розвитку? Оскільки ніхто ніколи з батьків не готується до появи в сім'ї дитини з тими чи іншими труднощами, порушеннями розвитку або дитини з інвалідністю, варто усвідомити перш за все відповідь на питання, для чого це потрібно. Отож, для того, щоб якомога швидше виявити проблему, труднощі, порушення розвитку та правильно діагностувати їх для надання необхідної та вчасної допомоги, у тому числі психолого-педагогічної корекції, а при потребі належного лікування. Оскільки загальновідомим є підхід, що швидше виявлено проблему та вчасно проведено ряд необхідних діагностичних методик із подальшим збором вичерпної інформації про стан дитини, то легшою та більш продуктивною буде корекція та або лікування. Як виявити? Власні спостереження батьків, консультації батьків з сімейним лікарем, педіатром, іншими вузькопрофільними дитячими лікарями, такими як невролог, ортопед, офтальмолог, отоларинголог, сурдолог, психіатр тощо. Що більш конкретними спостереженнями поділяються батьки з такими фахівцями, то більш точними та детальними будуть надані рекомендації щодо проведення додаткових досліджень. На що варто звернути особливу увагу під час росту та розвитку дитини на будь-якому етапі розвитку, незалежно від віку дитини. Дитина не досягає визначених етапів розвитку. Спостерігається значний регрес навичок, відсутні реакції на звукові чи візуальні стимули, наявна погана взаємодія з дорослими та дітьми, відсутність або обмежений зоровий контакт, порушення м'язового тонусу, повільний або надто швидкий темп розвитку тих чи інших функцій, що значно впливає на функціонування дитини. Червоні прапорці розвитку дитини з урахуванням вікових особливостей. До одного року провідною діяльністю є спілкування з дорослими – мама, тато, формування тактильного, зорового і вокального контакту, а також налагодження емоційного контакту з близькими дорослими. Варто звернутися на консультацію до фахівця у разі, якщо ви спостерігаєте за своєю дитиною наступне. У віці двох місяців дитина не реагує на звуки, не посміхається на голос матері, не видає спонтанних звуків. У віці трьох місяців відсутній комплекс пожвавлення, не стежить за предметами, не виявляє інтересу до предметів, які знаходяться в полі зору дитини. У віці чотирьох місяців не повертає голову на звук, не тягне предмети до рота, не досліджує предмети, іграшки. У віці п'яти місяців не посміхається до близьких, не видає жодних звуків. шість-вісім місяців відсутній лепіт, не посміхається або кричить у відповідь на людей, не тягнеться і не тримає іграшки, руки часто стиснуті, напружені. Не повертається, не утримує голову і плечі, лежачи на животі. У побуті, кажуть, пасе коні. У віці дев'яти-одинадцяти місяців не ділиться радістю з іншими за допомогою контакту очима або виразу обличчя, не жестикулює, вказуючи, показуючи, розмахуючи руками. Не використовує лепіт з двох складів – ма-ма, ба-ба, па-па. Не в змозі утримувати або випускати іграшки, не виконує спрямованих хапаючих рухів, не може перекладати іграшку з однієї руки у іншу, не сидить без підтримки, не пересувається по-пластунськи або на чотирьох, не утримує вагу тіла на ногах, коли підтримують дорослі. Раннє дитинство у віці від одного до трьох років – це період маленького дослідника. Переважає інтерес до предметної діяльності. Дитина усвідомлює своє «я», звикає до існування правил, в цей період активно розвивається мовлення дитини.
У віці дванадцять-сімнадцять місяців, якщо не бачимо, не грає в соціальні ігри, ку-ку, де ти, не привертає уваги людей до своїх інтересів, не використовує жести, вказівний, на ручки, не виконує простих інструкцій, тосі-тосі, дай, папа. Не шукає прихованих предметів, відсутня реакція на власне ім'я, відсутній зоровий контакт, не говорить близько десяти слів, не знає функцій предметів під час ігрової діяльності, не помічає когось нового, не грає в ігри по черзі, наприклад, котити м'яч. Не продукує фрази, що звучать схоже на мовлення дорослих, не реагує на знайомі слова. Більша частина харчування – рідка їжа або пюре, у тому числі блендерована їжа. Не може жувати тверду їжу, не в змозі брати великі предмети, використовуючи вказівний і великі пальці, не повзає на карачках або не пересувається на сідницях, не виявляє інтересу до стояння, не стоїть, тримаючись за меблі. У віці вісімнадцяти-двадцяти трьох місяців відсутній інтерес до гри і взаємодії з іншими дітьми. Немає чітких слів, не розуміє коротких простих запитань, наприклад, де мама, де м'яч, де носик. Не тримає олівець, не малює каракулі, не намагається скласти вежу із кубиків, не намагається ходити без підтримки, не стоїть самостійно. У віці двох років, коли грається з іграшками, прагне вдарити, впустити, кинути їх та не використовує за призначенням, наприклад, будувати пірамідку, будиночок, годувати ляльку. Знає менше п'ятдесяти слів, не складає слів у просту фразу «дай руку, хочу пити». Більшість зі сказаного дитиною незрозуміла, не має інтересу до навичок самообслуговування, а це одягання, їжа, вмивання тощо. Не може бігати, не може ходити по сходах, тримаючись за поручні, не в змозі кинути м'яча. У віці трьох років не цікавиться іграшками з іншими дітьми. Чужим людям важко зрозуміти мову дитини, вона не використовує прості речення «тато поїхав на машині, хочу бавитися машинкою». Наявні труднощі з навичками самообслуговування, споживання їжі, одягання, роздягання. Дитині важко маніпулювати маленькими предметами – бусинки, дрібні елементи конструктора, вкладки. Не бігає, не може штовхнути чи копнути м'яча, не може підскочити на двох ногах. Дошкільний вік – це три-сім років. Період формування соціальних навичок, провідний вид діяльності тут сюжетно-рольова гра. Відповідно, якщо спостерігаємо труднощі у налагодженні комунікації та спільної діяльності з однолітками, відсутність інтересу до спільних ігор, здійснення лише маніпуляцій з предметами та іграшками без появи певного сюжету можуть бути причиною для звернення батьків на додаткові консультації до педагогічних працівників, зокрема і у закладах освіти, який відвідує дитина, або ж до лікарів.
Молодший шкільний вік шість-одинадцять років, провідний вид діяльності тут навчання. Діти вчаться самоконтролю, можуть впродовж тривалого часу зосереджуватися на діяльності, з'являються навички саморефлексії. Поява труднощів з опануванням тими чи іншими вміннями та навичками, запам'ятовуванням навчальної інформації, вмінням переносити отримані знання у схожі навчальні ситуації або ж у побут, відсутність інтересу та мотивації до навчання, необхідність батькам постійно організовувати навчальну діяльність дитини з частими нагадуваннями, систематично додатково опрацьовувати інформацію з урахуванням року навчання відповідно до освітніх програм. Труднощі у спілкуванні з однолітками, поведінкові труднощі можуть слугувати підставою для додаткових консультацій батьків з педагогами, а також з лікарями. Підлітковий вік одинадцять-п'ятнадцять років, перехідний вік. Характеризується гострою потребою в спілкуванні з однолітками, самовираження дитини, сепарації від дорослих. Діти хочуть відчути себе дорослими. Наявний бунт проти заборон, регулярне порушення правил, невизнання авторитетів, статеве дозрівання, зміни пропорцій тіла. Як говорити про припущення із батьками? Рекомендації для фахівців. Уважно вислуховувати батьків про проблеми та труднощі, які їх турбують, перш ніж висловлювати власну думку. Делікатно висловлювати свої припущення та рекомендації. Інформувати батьків про можливість отримання спеціалізованої, систематичної допомоги і підтримки для сім'ї. Надавати батькам інформацію, яка їх цікавить, підтримувати їх, бажання ставити запитання, допомагати батькам впоратися з негативними емоціями щодо власної дитини. Чесно і просто відповідати на запитання, не даючи невиправданих надій. Надавати інформацію в тому обсязі, в якому батьки готові її отримати. З розумінням ставитися до небажання батьків спілкуватися на певні теми. Враховувати потребу батьків обговорювати проблеми, перспективи розвитку навчання у їхніх дітей. Надавати емоційну підтримку, об'єктивно оцінювати інформацію, розуміти та враховувати потребу батьків у відпочинку та часу на себе без дитини. Бути терплячими та не втручатися із зайвими повчаннями і зауваженнями до батьків. Говорити з батьками чесно і відверто. Розмову вибудовувати, надаючи чіткі аргументи, що дає можливість зосередитися на логіці ситуації. Давати вичерпну інформацію, щоб у батьків була можливість обрати та прийняти правильне рішення.
Аналіз наслідків ситуації посилюють відчуття відповідальності у батьків та мотивують їх до дій. Консультувати щодо особистих переживань, що дає змогу зрозуміти себе, знайти сили для зміни ставлення до дитини, оточення, самих себе. Кожна ситуація є по-своєму унікальною та неповторною. Фахівці спостерігають різні підходи батьків, різне ставлення до ситуації. Часто зіштовхуються з найрізноманітнішими запитами, труднощами, проханнями, але завжди готові включатися в активну співпрацю з сім'ями, які дослухаються до рекомендацій та готові співпрацювати на благо дитині. Отож, у разі, якщо ви підозрюєте виникнення певних порушень, якщо ви спостерігаєте наявність ряду червоних прапорців у своєї дитини, звертайтесь по допомогу до фахівців, шукайте причини виникнення труднощів, а також шляхи їх вирішення, і нехай у вас та ваших дітей все вдається якнайкраще.